Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла.
Будьмо уважні.
Браття, Христос наш мир. Він, що зробив із двох одне, зруйнувавши стіну, що була перегородою, тобто ворожнечу, і скасував закон заповідей своїми постановами на те, щоб із двох зробити в собі одну нову людину, вчинивши мир між нами, і щоб примирити їх обох в однім тілі з Богом, через хрест, убивши на ньому ворожнечу. Ісус прийшов звістувати мир і тим, що були далеко, і мир тим, що були близько. Бо через нього одні і другі ми маємо доступ до Отця в однім дусі. Отже, ви вже не чужинці більше і не прихожі більше, але співгромадяни святих і домашні Божі, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля міцно споєна росте шляхом житла у Господі. На ньому і теж ви будуєтеся разом на житло Бога в Дусі.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія, мир Всім.
І духові твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будемо уважні. В той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка одиначка, якій 12 років, і вона вмирала. І як він йшов туди, люди тиснулись до нього. Аж тут якась жінка, що була хвора 12 років на кровотечу, і витратила на лікарів весь свій прожиток, і ніхто з них не міг оздоровити. Підійшовши ззаду, доторкнулась краю його одежі, і вмить стала здоровою, спинилась їй кровотеча. Ісус спитав: "Хто доторкнувся мене?" А що всі відпекувались, Петро мовив: "Наставнику, люди коло тебе товпляться і тиснуться". Ісус сказав: "Хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене". Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи, підійшла і, упавши йому до ніг, призналася перед всіма людьми, чому до нього доторкнулась і як негайно одужала. Сказав їй Ісус: "Дочко, віра твоя спасла тебе, йди в мирі". Він говорив ще, як ось приходить хтось від голови синагоги і каже: "Твоя дочка померла, не турбуй більше учителя". Ісус, почувши це, озвався до нього: "Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться". Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана та Якова з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею, голосили. Він мовив: "Не плачте, вона не вмерла, вона спить". Ті сміялись з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він взяв її за руку і голосно промовив: "Дівчино, встань!" І дух її вернувся до неї, і вона вмить стала. Він велів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити, що сталося.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли читали сьогоднішній апостол, то ви чули такі слова на апостолі. Апостол Павло говорить: браття, Христос, Христос наш мир, мир. Він, що зробив із двох одне. Тобто Христос наш мир, ми можемо ото слово мир замінити на слово гармонія, єдність. Він зробив з двох одне, зруйнувавши своїм тілом стіну, що була перегородою, тобто ворожнечу. І скасував закон заповідей своїми постановами на те, щоб з двох зробити в собі одну нову людину, вчинивши мир між нами. Тобто апостолі говориться, що до Христа, а чому до Христа було ніби двоє, дві властивості? Тому що ті дві властивості зробив гріх. Гріх поділив людину. Гріх зробив розкол в людині, в природі людини. Коли ми з вами читаємо книгу Буття, де написано, коли ще людина в раю перебувала, там того розколу не було. Там не було двох. Там не було того роз'єднання в природі людини. Там панувала єдність, мир, любов, і людина відчувала близьке відношення з Богом. Людина і Бог були дуже близькі. Не було отої стіни між Богом і людиною. Гріх поставив стіну, перепону. Людина в раю, ми з вами читаємо, настільки була близька з Богом, що чула голос Божий, як Бог промовляв до неї, навіть чула кроки, як Бог, як там, ну, то є символічне місце, це є алегорія, як Бог ранку прогулювався по раю.
Але коли потім став гріх, все зруйнувалося. І ми тепер з вами відчуваємо оці наслідки гріха. Душа хоче до Бога, душа бажає розмовляти з Богом, душа прямує до Бога, але розум, наш розум говорить про інше. Душа хоче молитви, а розум накидає думки, розсіяння. Тобто ми з вами самі відчуваємо, як ми є поділені тепер. Часом, правда, неділя свята, треба йти до церкви, але завжди якась думка прийде, а може не треба сьогодні, може трохи відпочити треба. Адже неділя це, хтось може собі подумати, в мене один вихідний тільки. Тобто завжди в людині людина відчує отой розлом в собі. І тому, дорогі в Христі, говорять, що наше людське життя – це є поле боротьби між Богом і дияволом. Або поле боротьби в нас самих. Ми самі з собою боремося. Ми самі хочемо себе побороти. Ми відчуваємо це поле боротьби. І тому в сьогоднішній Євангелії розповідається, як Христос це є той, хто з двох робить одне. Євангеліє розповідає нам ту подію, як до Ісуса Христа підійшов начальник синагоги Яїр, і до Ісуса говорить, щоб Ісус прийшов додому, бо дочка сильно хвора є. Щоб Ісус прийшов і оздоровив його дочку. І поки Ісус вже йшов до того дому, по дорозі трапляється ще одна подія. Одна жінка, яка була хвора, нам Євангеліє говорить, на кровотечу, і вона вирішила оздоровитись. Але оздоровитись в той спосіб, що не прямо попросити Ісуса Христа про оздоровлення, а вона вирішила оздоровитись таємно. І тому, дорогі в Христі, для роздуму, а чому таємно вона хотіла оздоровитись? Чому вона відкрито не попросила? А знаєте, чому відкрито не попросила? Бо тому що існувало таке поняття, як обрядова нечистота. Тобто та жінка, яка хвора була, вона була обрядово нечистою. І обрядово нечиста людина, вона не могла собі дозволити навіть попросити, щоб хтось до неї доторкнувся. Бо той, хто доторкнеться до неї, він що стає так само обрядово нечистим. І вона вирішила це зробити таємно, нікому нічого не говорити.
І коли Ісус Христос йшов, та жінка таємно підійшла і до нього доторкнулась. І оздоровилась. І далі нам Євангеліє говорить, що Христос відчув, як з нього вийшла сила. І почав Ісус вияснювати, хто доторкнувся до мене. Тут апостол так само говорить, ну як хто доторкнувся? Адже багато людей товпляться біля тебе. Ні, хтось доторкнувся до мене. І тоді та жінка признається, що вона доторкнулась і оздоровилась. Ось маємо, візьмемо за приклад ту жінку, маємо хвороба. А що таке, дорогі в Христі, хвороба? Це є ограничення, це є певна фізична неспроможність. Тобто те, що ми говорили на початку, два. Тобто недолік, фізичний недолік, фізична неспроможність. Людина терпить терпіння, людина мучиться, людина прямує до досконалості. Щоб оздоровитись, зцілитись, зцілення це є вже досконале. І вона таємно хотіла до Ісуса Христа доторкнутися. Оздоровилась. Тобто Христос що зробив? З двох одне. Ісус забрав її життя в той розлом, у ту перепону, забрав хворобу. І вона стала здоровою. Тобто Ісус зробив гармонію між нею, між душею і тілом. Знаєте, як кажуть, тіло здорове має бути і душа здорова. Ісус налагодив ту гармонію. І далі ми з вами читаємо, що після тої події до того начальника синагоги Яїра підходять оті слуги з дому і кажуть, вже не турбуй вчителя, тому що дочка померла, не турбуй вчителя. Але Ісус говорить, що йдемо до того дому. Бере з собою трьох свідків, трьох апостолів. Всі починають сміятись, бо тому що Ісус сказав, вона не померла, вона спить. А Євангеліє говорить, а вони дуже добре знали, що вона померла. Вони бачили. Дорогі в Христі, коли душа вийшла з тіла, це видно, тіло нерухоме. І коли Ісус сказав, що вона не померла, вона спить, вони почали сміятись, тому що бездиханне тіло, мертве тіло – це вже є видимий знак, що немає ознаків життя. І коли Ісус приходить до того дому з трьома свідками, з трьома апостолами і говорить: дівчино, кажу тобі, встань. І вона воскресла. Життя повернулося до неї.
Це є другий приклад, дорогі в Христі, як Ісус з двох розділених речей, які не поєднані в собі, Ісус зробив одне. Поєднав двоє речей в одне ціле, одну гармонію. Тіло мертве, душа вийшла з тіла, Ісус воскрешає, тобто повертає ті двоє, що знов стають одне. Ми з вами зараз є одне, правда? Душа і тіло разом, ми є живі. І тим самим Ісус так само з двох зробив одне. Ви знаєте, в нашому житті всіх нас колись це невідклично так само чекає, як ми зараз є повнота людини, ми є одне ціле, душа і тіло. Але колись прийде той час, що станеться той розлом. Душа вийде з тіла, і буде окремо душа окремо, а тіло буде мертве. І ми з вами так само будемо в стані очікування. Ми будемо чекати, коли Ісус Христос над нами знову зробить оте чудо, поєднає з двох одне. Ми будемо з вами що? Чекати на воскресіння померлих. Але, дорогі в Христі, вже в тому житті, зараз, ми можемо з вами прямувати до тої єдності, єдності між душею і тілом, єдності між нами і Богом. Коли молимось, через молитву ми з вами відтворюємо ту єдність. Коли читаємо Святе Письмо, так само відтворюємо ту єдність. Але найбільше, дорогі в Христі, ота єдність відтворюється, коли ми з вами приступаємо до святого причастя. Через причастя існує ота гармонія між нами і Богом, між нашою душею і Богом, навіть між душею і тілом. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодать і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
З ювілеєм, отче, вітаю, усіх благ земних вам бажаю, нехай вам Всевишній помагає, добро і ласку посилає.
Вірності українському народу, як добрий пастир до своїх овець, йде до погоди і негоди, ти найсвятіший отець.
Нехай Господь додасть вам сили, здоров'я, Матінка свята, щоб ви служили церкві України ще многії і многії літа.
Дуже дякую. Я хочу подякувати дівчаткам за привітання. І хочу вам сказати, дорогі в Христі, що мені вже, як кажуть, довелося вже побачити, як вже одні виросли. І то вже, так, знаєте, видно, і так само вітали, вітали, але дивився, вже дорослі, вже повиростали, вже свої сім'ї мають. Тобто вже за мого життя тут у вас вже одне покоління виросло. Розумієте? Ну, може, і ті вже так само виросли ще. Але хочу ще таке, дорогі в Христі, вам сказати, що якщо порівняти наше життя, тобто наше життя з вами, то наше життя так до 60 років, то складається, знаєте, з таких відрізків. От маленький відрізок. Людина пішла в школу, відрізок, правда? Людина поступила в якийсь вищий учбовий заклад, другий відрізок. Наприклад, знову якась зміна в житті людини, наприклад, людина одружилася, ще один відрізок в житті. На роботу пішла, ще один відрізок. Потім, знаєте, так само вже своя сім'я, ще один відрізок. І так наше життя, воно, знаєте, складається з тих всіх відрізків. Але, дорогі в Христі, але коли вже так дивишся по собі, вже 60, це щось відрізки всі закінчилися вже. Починається що, дорогі в Христі? Пряма лінія. Але пряма лінія, то, знаєте, вона може довго тримати, та пряма лінія. Знаєте, може і 5 років, і 10, і 15, і 20, а ось і 40 років може бути пряма лінія. То, знаєте, скільки Господь Бог хоче, ота пряма лінія. Чому пряма лінія? Бо тако вже в людини таких вже немає, таких якихось кардинальних змін вже в житті. Людина просто живе.
Але ще хочу і побажати і вам, і собі. Бо все-таки в нашому житті ми так з вами якось так нам так, ну, не знаю, повезло, не повезло. Напевно, що не повезло, швидше всього. Бо всіх в нас є з нашого життя крадені роки. Крадені через коронавірус, тепер через війну, це є крадені, дорогі в Христі, роки. Якби не війна, то ви б якось то своє життя по-інакше би так само би якось використовували. А так, знаєте, воно все, що людина сидить на місці, і людина не може розвиватися дуже, знаєте, в той час. І тому хочу і собі, і вам побажати, що Господь Бог в якийсь спосіб, я знаю, через продовження життя, напевно, вернув ті роки. Я не кажу всі, але хоч щось трошки. Так само всім вам бажаю щастя, здоров'я, успіхів на многая і благая літа.
Занесім молитву Всевишнього світа, заспіваймо Отцю многая літа. Многая, многая, многая літа, літа, многая літа. Многая, многая, многая літа, літа, многая літа. Живіть і трудіться на Христовій ниві, будьте здорові і живіть щасливо. Многая, многая, многая літа, літа, многая літа. Многая, многая, многая літа, літа, многая літа. Нехай вам Всевишній труді помагає, щастя і здоров'я вам посилає. Многая, многая, многая літа, літа, многая літа. Многая,
Ну і п'ятницю ще скаже, будь ласка.
Вельмишановний отче, у цей світлий день прийміть щирі вітання від нашої маленької групи матерів молитви. Ми вітаємо з нагоди вашого дня народження. Хай Господь щедро благословить вас і вашу родину та дарує довгі роки, наповнені здоров'ям, духовною силою та Його невичерпною милістю. Хай віра та любов освітлять ваш життєвий шлях, а серце завжди буде відкритим для всіх, хто потребує вашої допомоги та молитви. Всього вам найкращого.
Дуже, пані Тетяно, бажаю.
Це на маленькі мрії <laughs> після тих 60.
Ну і так само бажаю, знаєте, щоб матері молитви так само розвивалися, збільшувалися, знаєте, бо що там робиш, що роки йдуть вперед, і воно, знаєте, зменшується, але щоб збільшувалися, знаєте, так само і щоб спільнота збільшувалася. В п'ятницю матері молитви, 10-й служба Божа, 9-й матері молитви, субота 9-й захоменник і на другу неділю вже на 9 годину. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!